Святкова ялинка для звірят. Відгадайте, дітвора, що це за красуня, вся зелена, мов трава, вкрита голками уся. Як ви гадаєте, що це, дітки? Так, малята, це ялиночка. А ви коли-небудь відчували, як вона гарно пахне? Навіть зараз відчуваю цей аромат. А ви знаєте, що ялинки прикрашали із давніх давен? Але раніше ялинки прикрашали величезними яблуками. І під тяжестю яблук гілки ламалися. Потім люди вигадали прикрашати їх кульками скляними, які були легенькими. Ось подивіться, яка гарна красуня в мене вийшла, прикрашена різнокольоровими кульками. А ще у наш час все більше і більше людей ставлять штучні ялинки замість справжньої, для того, щоб зберегти дерево сосну. Давайте і ми з вами допоможемо нашим звірятам зберегти сосну в лісі і не рубати її для того, щоб прикрасити. Ми їм з вами зробимо святкову ялинку. Тож розпочинаємо.
Щоб розпочати нашу роботу, підготуємо наші пальчики. Вітер дує, задуває, в лісі деревця гойдає, зима холодна наступає, шубку зайченя міняє, чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Щоб ялинку прикрашати, треба кульки гарні взяти. Гірлянди яскраві усюди горять, всіма кольорами вони мерехтять. Щоб сніговика нам зробити, треба кульки нам зліпити. Молодці, малята, у вас дуже гарно вийшло. Малята, я сьогодні вам пропоную зробити яскраву новорічну ялинку для наших звірят. Для цього нам з вами потрібні кружечки різних розмірів. Менші, трошки більші, ще більші і великі. А також потрібні кульки, щоб прикрасити. І потрібна ось така ватка, щоб зробити сніг під нашою ялинкою. Тож давайте розпочнемо.
Малята, подивіться, яка гарна яскрава ялинка вийшла в мене з яскравими кульками. А ще під нею на Новий рік з'являться подаруночки. Тож прикрашайте ялинки, і я чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі!